Тартак знаходиться в такому спокійному, звичному плаванні. Ми нещодавно відзняли вже два відеокліпи. Один уже навіть є змонтований. Просто ну, так сталося, що коли ми закінчили роботу над цим кліпом, занадто вже трагічні події почалися на сході України, дуже багато загиблих, дуже багато жертв, руйнувань. І ми вирішили, що ну, якось запускати веселий кліп ну, трошки не на часі, і ми вирішили зняти ще кліп, який давно дуже хотіли відзняти. В принципі, три роки ми потрошки відкладали на нього гроші. Пісня «Просто ніжно так», вона, ну, я думаю, буде зрозуміла багатьом людям, які в тому числі втрачають рідних, близьких, знайомих людей в цих всіх військових діях на сході нашої держави. І хоча в відеоряді це ніяк не буде відображатися, та й пісня насправді про те, що ліричний герой цієї пісні дуже хотів би мати хоча б один єдиний малесенький шанс ще раз зустрітися з коханою людиною, але такого шансу він не має і знає, що цього вже ніколи не станеться. І от, власне, на цю пісню «Просто ніжно так» ми і зняли відеокліп і сподіваємося, що до кінця серпня або і сподіваємося, що для початку, до кінця серпня або до початку вересня ми цей кліп зробимо і зможемо оприлюднити.